Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі За ширмою невідомого. Ми продовжуємо рубрику «Карта дня». Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. На 18 червня 2025 року карта дня Вісімка пентаклів. Це день терплячості, розвитку та поступового руху вперед. Вісімка пентаклів символізує наполегливу працю, старанність та увагу до деталей. Це карта майстра, який не боїться рутини і наполегливо відточує свої навички. Аркан говорить про те, що варто зосередитися на важливих завданнях і докласти зусиль, навіть якщо процес здається рутинним. Головне – не поспішати, а робити все якісно. Результати можуть бути ще не миттєвими, але це наблизить вас до бажаного. День буде сприятливим для саморозвитку, вдосконалення навичок, проходження курсів, тренувань або виконання завдань, що потребують терпіння. Якщо у вас є незавершені справи, саме час їх доробити. Сьогодні може бути багато роботи чи справ, причому вони можуть бути різними. Краще завчасно скласти список, щоб нічого не забути. Якщо ж сказати про сам день, то він буде досить плідним та вдалим. Вдалими сьогодні також будуть і нові справи, за які можете взятись. Головне правильно розрахувати можливості, інакше є ризик потрапити в метушню чи хаос. Порада на день від карти. Зосередьтеся на процесі, а не на миттєвих результатах. Маленькі кроки сьогодні приведуть до великих досягнень у майбутньому. Дякую усім, хто поставив вподобайку. До зустрічі у нових відео.